Моє шанування усім прихильникам Українського радіо «Житомир». Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Рада працювати для вас і дякую за цю можливість нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Зараз хочу розповісти вам про успішний і цікавий досвід Новоград-Волинської громади, який можна перейняти і запроваджувати. Тим більше, що в умовах війни важко спрогнозувати будь-які дії, але є люди, які, попри все, продовжують свою професійну діяльність та допомагають тим, кому стрес протипоказаний як нікому. Мова йде про майбутніх мам. Жінки при надії, які знайшли тимчасовий прихисток у Новоград-Волинській громаді, отримали можливість проявити себе та відчути супровід спеціалістів в рамках медико-соціального проєкту «Із надією та при надії». Про сам проєкт, про психологічний стан майбутніх і теперішніх мам, про важливість таких практикумів ми зараз поговоримо із Аллою Боришкевич. Вона є керівницею відділу охорони здоров'я Новоград-Волинської міської ради, і вона зараз із нами на зв'язку. Пані Алло, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час на цю розмову, і слава Україні!
Героям слава, мої вітання. Дякую за нагоду поспілкуватися і дати, можливо, це будуть корисні поради для інших громад долучитися до даних проєктів.
А давайте ми розпочнемо із самого початку. Як у вас виникла така ідея такий проект реалізувати і взагалі якою є його передісторія? Чия це була ідея і хто ці люди, які запроваджували уже цю ідею у життя?
Ну, ідея насамперед належить не мені особисто, це є ідея нашого заступника профільного міського голови Наталії Борис. Справа в тому, що, мабуть, як і більшість міст нашої країни з початку військової агресії стали прихистком для багатьох родин, які тікали від російських снарядів, від взривів і шукали собі безпечні місця, де можна було би зупинитися. Враховуючи локаційно і географічно наше місто, звичайно, ми також прийняли не одну тисячу, скажімо, людей, які сьогодні отримали статус внутрішньо переміщених. І з цією метою у нас в місті був організований гуманітарний штаб, роботу якого якраз і координувала Наталія Борис. Попервах ми всі розуміємо, що ми мали забезпечити такі першонагальні проблеми наших осіб – це харчування, житло і, звичайно, медична допомога. Але йшли дні, частина людей у нас залишилися на постійне проживання. І сьогодні ми ніхто не можемо спрогнозувати, коли ця трагедія закінчиться і полишить нашу країну. І тому було прийнято рішення для осіб внутрішньопереміщених проводити такі різно соціальні проекти, де залучати до роботи діток, підлітків, жінок, людей старшого віку, щоб вони могли між собою поспілкуватися, згуртуватися, почути їхні проблеми, познайомитися Планові заходи. І що стосується медичної допомоги, то хочу зазначити, що в нас не було абсолютно ніяких проблем для надання таких або для вирішення певних їхніх нагальних питань. Чому? Тому що з перших днів заклади охорони здоров'я мали нагоду давати будь-які види допомоги. І, до речі, хочу зазначити, на сьогоднішній день у нас більше 4 тисяч осіб звернулися вже за медичною допомогою. Далі ми побачили таку тенденцію, що практично щомісячно у нас в пологовому відділенні народжується від 10 до 12 немовлят. Взявши, скажімо, інформацію жіночої консультації, ми звернули увагу, що в нас практично збільшується кількість вагітних, які у нас спостерігаються під наглядом наших лікарів-акушер-гінекологів. І тому ми поспілкувалися з міським центром соціальних служб, з управлінням культури і туризму нашого міста і от вирішили попробувати започаткувати такий проект, де могли до роботи залучити жінок, як ми інтересу. Жінок явно є спільні інтереси, спільні проблеми і спільні переживання. І таким чином зародилася ідея створити наш проект «З надією при надії».
Давайте, знаєте, про що ми поговоримо? Люди, які втікають від війни, особливо там, де ведуться сильні обстріли, і з тієї території, яка зараз, на жаль, ще досі лишається в окупації, напевно, про психологічні потреби мало хто тоді думав. Усі думали про те, як вижити, і жінки, які вагітні, вони думали про те, як вберегти дитину, яка ще не народилася. Але, зважаючи на те, що зараз у них така можливість знайшлася от у вашій громаді, і вони змогли адаптуватися, вони розкриваються, вони усі розповідають про те, що їм болить. Чи все ж потрібна допомога фахівця, який би підготував би навіть жінку до того, щоб вона відкрилася і щоб вона стала до такої довіри?
Ви знаєте, взагалі вагітність – це досить прекрасний і в той же час дуже відповідальний і хвилюючий період, який пов'язаний з подоланням різних переживань, навіть коли це не стосувалося періоду війни. Коли у нас нашарувалася війна, відповідно, стресів і емоційних виснажень з'явилося набагато більше. Тому ми, коли започатковували цей проект, ми передбачали, що нам треба буде необхідність роботи, в першу чергу, психолога, який нам теж дасть корисні поради, як для учасників, для організаторів проекту, які заходи будуть доречними для наших матусів. І якщо ми перший свій захід провели так символічно напередодні Дня української родини в музеї родини Косачів, ми почали із того, що ми на прикладі сім'ї нашої прекрасної славетної Лесі Українки попробували показати, Намагалися показати нашим майбутнім матусям, як прищеплювалися родинні цінності, як прищеплювалася любов до рідного краю, до української культури, до її традицій, на прикладі саме цієї сім'ї. Але вже на наступну нашу зустріч ми організували якраз із практичним психологом Світланою Філанчук, яка, ви знаєте, було дуже цікаво спостерігати, в такій ігровій формі змогла відкрити кожну жінку, кожну саму для себе, яка через певні прийоми і методи змогла заринути свої проблеми, їх відкрити і отримати поради від психолога, як їх можна подолати. І ви знаєте, в більшості випадків це практично одні й ті самі були проблеми, одні й ті самі переживання. Тому робота психолога, вона дуже потрібна, вона дуже необхідна. Жінка не може сама розібратися в своїх емоційних переживаннях. Тому, задаючи кілька запитань, психолог гарно підводить і виводить на ту проблему, з якою треба сьогодні справитися. І, до речі, саме за порадою психолога ми в подальшому організовували такі заходи, до яких ми долучали творчість. Це були і розпис імбирного печива, це був розпис, мастер-клас, розпис сумки шопера, де саме через творчість відкривається потенціал, індивідуальність, переживання, внутрішній світ наших жінок, які сьогодні все ж таки емоційно знаходяться в стресовій ситуації. І ви знаєте, хочу, до речі, так ще акцентувати увагу, що якщо попервах в перші дні до нашого проекту долучалися внутрішньо переміщені особи, далі з'явився інтерес у наших мешканців громади, які зверталися з проханням долучитися. І ми подумали, а чому би ні? Тому що сьогодні жінки, які навіть перебувають не на окупованих територіях, які в нас не ведуться активні бойові дії, але в когось чоловік, в когось брат, в когось сусід, в когось родич сьогодні знаходиться на передовій. І сьогодні ці наші жінки, які все ж таки прийняли виклик і, дякую Богові, вирішили народжувати, вони також мають свій певний емоційний страх і переживання. Тому будь-яка зустріч, вона завжди завершувалася на позитивній ноті, на емоційному такому піднесенні. І ці жінки в подальшому вони бажали між собою зустрічатися. І, як правило, із заходу до заходу у нас уже такий свій маленький кружок згуртувався, коли приходили одні і ті самі жіночки, які вже були як рідні між собою, і їм було дуже легко вже спілкуватися навіть поза межами нашого проекту.
А скажіть, будь ласка, а як цей проект взагалі був структурований? На який період часу він розрахований? І що має бути вже в підсумку, коли він буде на завершальній стадії?
Ну, ми дійсно спланували цей проект короткотривалий на 2 місяці, липень-серпень. Проводили ми його щотижня у визначений час, у визначений день і у визначеному місті, тому що треба було піклуватися про безпеку, і основна була із наших вимог – це, звичайно, кількість. Тому що ми розуміли, що міри безпеки – це є в першу чергу, щоб ми могли в разі необхідності відразу звернутися там, чи піти до бомбосховища, або зупинити нашу зустріч, для того, щоб були так звані міри безпеки. Тому ми спланували кожен захід, який мав свою назву. Якщо ми збиралися в музеї краєзнавчому, де знайомили наших жінок з історичними місцями нашого міста, з історією, ми назвали його «Життя на благо», назвали ми його це краєвидами Звягеля. Якщо ви зустрічалися із психологом, ми назвали таку символічну назву «Життя на благо», в очікуванні дива. Якщо ми, до речі, проводили майстер-класи, ми так його називали або декоративний розпис, або майстерня для вагітних. І, до речі, проводили християнську бесіду із священнослужителем. І, до речі, хочу більш зупинитися на такому заході, який я особисто ініціювала уже в ході нашого проєкту. Жінка унікальна, в ній тільки в ній може битися два серця. Що це була за ідея? Я сама собі поставила запитання, де сьогодні наші жінки дізнаються про пологи? І для мене була очевидна відповідь з двох джерел – або інтернет, або подруги. А де ж достовірна інформація? Як сьогодні наша жінка знає, де пологи відбуваються, в яких умовах, хто буде присутній, яка буде допомога надаватися? Тому така виникла ідея зробити візит до пологового будинку, де сьогодні ми мали можливість поспілкуватися безпосередньо з лікарями-акушер-гінекологами, з лікарем-неонатологом, які сьогодні дали практичні поради від моменту до поступлення жінки в пологове відділення до виписки з пологового відділення. А лікар-неонатолог дала дуже слушні поради, що може бути з дитинкою, з немовлятком в перші місяці його народження, які можуть виникати питання, проблеми і як можна їх вирішити. Ви знаєте, це був унікальний досвід, тому що прийшли наші жіночки своїми партнерами, майбутніми до пологів, це чоловіками. Вони мали унікальну можливість подивитися пологові зали, подивитися умови перебування. І я хочу відмітити, що якщо наші заходи були передбачені в межах часовому 40 хвилин, то дана була зустріч, це була двогодинна зустріч, ми не могли її завершити. Були питання, питання і питання. Тобто отой страх і бар'єр, що буде в пологовому будиночку, ми дійсно його змогли подолати.
Тому що у жінок виникла така, скажімо, ейфорія, що ой, а тут не страшно, а тут прекрасні працівники, а тут прекрасні умови, тут безпека мені і моїй майбутній дитинці. І мені приємно відмітити, що за цей період вже учасники нашого проекту, вже не один учасник народився в нашому пологовому будиночку і залишили дуже гарні відгуки. Тому це теж необхідно робити і в майбутньому, щоб наші жінки розуміли оці комфортні умови, які їх очікують в очікуванні їхнього дива, народження немовлятки.
Дякую вам дуже. Нагадаю нашим слухачам і глядачам, що ми говоримо зараз про медико-соціальний проєкт "Із надією та при надії", який запроваджено у Новоград-Волинській громаді. І з нами на зв'язку зараз Алла Боришкевич, керівник відділу охорони здоров'я Новоград-Волинської міської ради. Пані Алло, маю до вас запитання стосовно збереження вагітності. На вашу думку, ось такі і подібні проекти, окрім того, що вони психологічно підтримують жінку, майбутню маму і жінку, яка лише народила дитинку, і там перший супровід перших днів і тижнів, чи не здається вам, що ось такі ініціативи і такі діалоги з жінками допомагають і зберегти вагітність? Адже страх, як мені бути далі і чи зможу я, він, як ви говорили, вже притаманний жінкам і в мирний час, тому що дуже багато є різних ризиків. А от коли війна, і особливо коли ти знаходишся не у себе вдома, і, можливо, є жінки, яким немає куди повертатися, от наскільки, на вашу думку, таке партнерство допомагає і мотивує жінку все ж свідомо віднестися до материнства?
Дякую за запитання. І, до речі, я паралельно повернусь до вашого, я не до кінця дала відповідь на ваше попереднє запитання, яка була мета і які були наші, скажімо, перспективні плани на майбутнє. Ви знаєте, насамперед, наше було завдання – це показати, певно, що в умовах війни можна долати стресові ситуації і можна уникати цих неприємностей, якщо вчасно звернутися за певною допомогою. Наступне, дати такий посил, що спілкування вагітних – це є корисний обмін не тільки переживаннями, а саме тим обміном досвідом, як вона справлятися з цими переживаннями. І отримати такі практичні поради, да, як долати панічні атаки, як долати переживання, як долати стресові ситуації. Це все є необхідність. Ну і насамперед показати, як ви доречно сказали, жінкам, що вагітніти Незалежності від ситуації, це завжди не страшно, а навпаки важливо. І ми намагалися показати сьогодні нашим жінкам, ті, що є вже вагітними, і ті, що планують вагітність, що сьогодні в Україні не страшно вагітніти. Сьогодні ми показали на прикладі нашого проекту, скільки громадських організацій, волонтерських організацій, соціальні служби долучаються до допомоги і вагітним, і майбутнім вагітним, і які сьогодні готові супроводжувати їх з перших днів вагітності, допомагати після вагітності. І принагідно хочу прорекламувати або наголосити, можливо, не всі знають, що сьогодні існує така в Україні, зокрема в нашій Житомирській області, організація як «Місія в Україні», яка сьогодні бере на себе відповідальність допомагати матеріально жінкам, які сьогодні є в скрутних становищі, які сьогодні не планували, можливо, народжувати і хотіли зробити аборт, але вони за свою вагітність залишили. І ще 1,5 року після народження їхньої дитинки. Це дуже є знаково. Тобто сьогодні жінка не лишається наодинці зі своїми проблемами. Треба лише тільки знати, куди звернутися і в які двері постукати, і двері відкриються. І насамперед, напевно, що ви зі мною погодитеся, сьогодні в такий непростий для нашої країни час народжувати – це наша місія, це наша в певній мірі і відповідальність, і зобов'язання, бо нам треба народжувати гарну, прекрасну націю майбутніх українців, які будуть заселяти наші населені пункти, відбудовувати нашу прекрасну державу, і дійсно все буде Україна.
Я не можу не погодитися із вами, і я вам щиро дякую за ваші ініціативи, адже, на мою думку, дуже багато страхів і міфів, вони виникають через недостатню комунікацію. Саме та от інформація, яку можна отримати безпосередньо від вас або у перинатальному відділенні, або ж взагалі у медиків, у спеціалістів, вона дійсно надає ту впевненість, яка потрібна кожній жінці і не лише під час вагітності, але й тим, які мають дітей. Пані Алло, скажіть, будь ласка, наостанок нашої розмови, якщо виникають запитання у жительок вашої громади, куди вони можуть звертатися, і чи плануєте ви продовження от подібних проєктів, чи можуть вони бути системою у вас, якщо є такий попит, все ж таки, як показав уже цей медико-соціальний проєкт?
Ну, насамперед, у нас сьогодні дійсно є кілька таких місць, куди можна звернутися за допомогою. Насамперед, у нас потужно працює це міський центр соціальних служб під керівництвом Олени Котової, де надаються абсолютно всі види допомоги. У нас сьогодні існує телефон довіри. Надаються безкоштовно консультації психолога, який працює при інклюзивному центрі. І паралельно у нас сьогодні така волонтерська організація, як «Місія в Україні», наголошую ще раз, Червоний Хрест.
Також міська організація жінок Новограда-Волинського під керівництвом Лариси Шутової. Це, мабуть, та крупинка, яку я можу назвати офіційні джерела, з якими ми вже працювали. Я вже не зможу перерахувати всі наші релігійні установи, які теж долучаються до цих заходів. Тобто сьогодні у нас є маса, скажімо, можливостей допомогти жінкам у виборі залишити вагітність чи її перервати, а якщо залишити, як допомогти справитися з тими проблемами, які можуть виникати. Тому я би хотіла, щоб наш девіз, який нас супроводжував впродовж цього проекту, це зародження нового життя попри все. І якщо сьогодні буде виникати така потреба і звернення наших містян, містянок, майбутніх матусів, коли треба буде їх згуртовувати і збирати разом, ми завжди готові для цього і відкриті. Для цього у нас є всі умови і бажання.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Алла Боришкевич була з нами на зв'язку, і ми говорили про те, як у Новограді-Волинському реалізовано медико-соціальний проект «Із надією та при надії», який має головну мету допомогти жінкам при надії, які зараз тимчасово знаходяться в цій громаді через повномасштабну війну, а також тим жінкам, які проживають на території цієї громади. І зародження нового життя, попри все, це і про ту перемогу життя над смертю, яку ми всі хочемо бачити, і аби перемогти ворога, який несе ось ту смерть на нашу територію. Пані Алло, я вам щиро дякую. Я дякую вашій команді і, користуючись нагодою, хочемо подякувати усім жінкам, які насправді є героїнями, які в таких умовах народжують дітей, і тим лікарям, які ведуть супровід і, незважаючи на усі ризики, продовжують свою професійну діяльність і лишаються на своїх місцях, аби підтримати пацієнтів, яким потрібна їхня допомога. Спасибі усім за увагу. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Усім перемоги і нехай життя перемагає завжди. До зустрічі в ефірі.